Вітаю! Сьогодні у мене цікава розминка із букетиком маленьких трояндочок. Хто хоче приєднуйтесь, доця вже приєдналася. Ага, мамі ложимо фарбу і собі ложимо фарбу.
І собі.
І потрошечку будемо пробувати малювати. Так, білий у нас титановий, ось такий.
Угу.
Зараз гарне сонечко, і нам будуть гарні контрастні кольори, світлотінь чітка, все буде добре. Поки донечка мені накладає фарби, а вже наклала. Ось така у нас палітра, дуже цікава і різнокольорова. А білого одразу треба побільше, покладемо мені такого багацько-багацько білого.
Угу.
І трошки більше червоного. Для початку ми просто розмітимо шматочок столу із лінією горизонту. Трішечки складочок. Все дуже просто. Це все на все нам розміточка, де баночка. Може, навіть трошечки спущу донизу, щоб більше зайняло у нас квіточок. Так. У мене м'який олівець. І одразу розмічу листочки, умовно квіточки. Якісь закриті, якісь відкриті. Пелюсточки теж все умовно, все трошечки тако, щоб поглядіти, яка у нас пропорція букету, як вона вмальовується у квадрат. Якийсь характер цих квіточок, де видно серединку, де в нас не видно серединку. Голівка якась, ага, опущена більш, в сторону дивиться, якісь бутончики закриті. Умовно накидали і розписую. Цей етюдик швидкий, тому багато часу ми не втрачаємо на нього.
Ось мені подобаються такі пензлики з ворсом, які щетиночки залишать якусь фактуру, коли тако ложиш мазочок. Дуже приємно. Це синтетика, вона більш гладенька і малюється пастозно, з такими можна потьоками, трішечки акварельними, хоча для масла більш властиві ось саме такі пензлики. Раджу. І приступаю. Беремо саме білий колір, змішуємо його з сірим, де-інде добавлю саме такий от ультрамарін чи кобальт блакитні, щоб гра була світлотіні, десь тепліші кольори, десь холодніші. І почнемо. Тут йде проба кольору білого. Я вважаю, що треба трошки додати десь якісь відтінки, щоб живописніше було.
Угу.
Так, які ти додаєш?
Думаю, я собі зараз добавлю якогось сірого.
То в тебе є там сірий? Ні?
Зараз добавлю.
Так, добре, у нас є сірий. Де ти будеш його мастити? В тінях?
В тінях, так. І в складочках.
Фон ми прокрили і переходимо до самого букету. Показала доцю, доця старається, хто в собі не впевнений. Ось вона впевнено пробує. Як вийде, побачимо.
Закінчилися сили і фарби. <laughs> Чисті пензлики. Всі пензлики ми замурзали, малюнки ми зробили, трошки потішилися в своєму творчому куточку. Підписуйтесь до нас, і ми будемо старатися малювати ще краще.